Оба! Так, всім привіт, мене звати Коля, хто мене не знає. Зараз я знаходжусь у своїй квартирі в Києві, яку я купив у 19 років. Хочу одразу сказати, що це відео абсолютно без сценарія, без ніякої підготовки. Я просто от реально захотів зняти його і знімаю його зараз на iPhone, тому, можливо, якість буде говно. Не звертайте увагу от на цей от ззаді мене мусор, тому що зараз робиться ремонт. Взагалі сижу я на якихось там, ну, вам, можливо, не видно, але... Ну, коротше, всякі от відра, бочки. Ой, блядь, коротше, ладно. Про що я хочу сьогодні поговорити? Я хочу сьогодні поговорити про виконання цілей. Знаю просто, що дуже-дуже багато людей ставить перед собою цілі, а потім вони просто вигорають, вони просто не хочуть нічого це робити і так далі. Взагалі, я думаю, це відео буде корисне всім. Я тут просто буду ділитись своїм досвідом якимось і просто реально все, що я зараз буду говорити, це буде максимально відверто, тому що, знову ж таки, говорю, відео без ніякого сценарію, це буде повна імпровізація. Чому я взагалі про це говорю? Тому що у мене, ну, я поклав вже собі ціль купити квартиру за рік. Я купив квартиру за рік в 19 років в Києві, класний, кстати, ЖК, там, ну, у мене на сторінках всюди це є. Але так було не завжди, тобто я не завжди там виконував всі свої цілі. Я раніше, там, коли мені було 16, там, 15 років, я просто сижу в Тіктоці, цілий день отак от лежу в Тіктоці і лістаю ленту. От просто лістаю, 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 лістаю і нічого, крім цього, більше не роблю. А, ну і ще от або в КС-ку граю, або виходжу там гуляти там, ну, вечором з друзями, потім засинаю там в 2 часа ночі, можливо там 3, можливо не сплю навіть всю ніч. Немає ніякого режиму, немає ніякої там дисципліни. Я розумію, що це, можливо, в 16 років, ну, може звучати дико, там, яка дисципліна в 16 років, да? Але якщо би там багато людей там просто привчали себе до цієї дисципліни з маличку, їм би було набагато легше там в майбутньому. Я це точно знаю, тому що я це чув багато раз від других інших людей. Тому я думаю, що я поборов це. Тобто від людини, яка від хлопця, який абсолютно просто сидить в Тіктоці цілий день, і так було на протязі реально довгого часу. Я думаю, що багато людей просто знає, що це таке. Просто сидиш, ти просто нічого не хочеш робити. Ти вроді розумієш, що ти щось там хочеш, там, да, якийсь там бізнес, ну, гроші, там хочеться тобі там якось гуляти класно, там, проводити час. Тобто, ну, розумієш, що там чим швидше ти почнеш і там, тим швидше в тебе все буде, тим краще в тебе все вийде. І найголовніше, що ти це все розумієш. Тобто ти розумієш всі свої проблеми. Ти розумієш, що це от так не може далі продовжуватись, тому що це хуйово закінчиться. Але Блять, саме важке — це те, що ти нічого не можеш зробити з цим. І так, ладно, давайте перейдемо. Дивіться, що взагалі, перш за все, що треба зробити. Багато людей вводить себе в оману, тому що вони не визначили собі якісну, конкретну ціль. І я думаю, ви це вже чули мільярд разів, тобто вже там всі там в інтернеті, всі, хто можна, вже говорять про це, про те, що для того, щоб добитися цілі, треба поставити якісну ціль, але як же ж її ставити? Мені здається, ціль потрібно ставити таку, яка з одної сторони не буде важка для тебе, да? Тобто, щоб ти розумів, що я можу її, типу, в принципі, її виконати, а з другої сторони, я можу її виконати, але мені треба піднапрягтись для цього. Наприклад, ви граєте в футбол, да? І понятно, що вам не буде інтересно грати в футбол там з п'ятирічною дитиною, правильно, да? Але з другої сторони, вам не буде цікаво грати в футбол з Кріштіану Рональдо, бо він вас просто обмотає і, типу, ну, який сенс вам грати, якщо зрозуміло, що ви і так програєте. Але вам буде цікаво грати в футбол, якщо ви знайдете собі суперника, схожого на вас. Тобто, що ви забиваєте один гол, потім вам забивають, ви, от вам, потім ви і вам, і у вас нічия, у вас реально йде боротьба. Так само з ціллю. Вам найголовніше, щоб вам було цікаво це робити, але вам має бути важко, але не настільки, щоб ви просто потеряли там всю цю мотивацію, хотіння цієї всієї цілі і просто забили на це все хуй. Дуже багато цілей не виконується із-за того, що починаються вони на мотивації. А далі, коли в тебе пропадає мотивація, і ти розумієш, що, блядь, це неможливо, в принципі, виконати, бо це для мене нереальна ціль, для цього треба дуже багато часу. І дуже багато людей хочуть все і одразу. Ніхто не готовий чекати там ще багато часу для того, щоб виконати якусь ціль. Тому, перше, поставте собі ціль, от ви сядьте, подумайте, поставте собі ціль, яка для вас буде цікава. Ви поставте собі дедлайни, які для вас реальні. Ви поставте собі ціль, яка для вас реальна. Тобто не там я хочу квартиру за там 100 тисяч доларів, при тому, що я зараз заробляю там 500 доларів в місяць. Ну це ж нереально. Далі, дуже багато людей починають на мотивації, потім в них не виходить, і вони на це забивають. Дивіться, який лайфхак я вам скажу, як я роблю, до речі, вже досить довго. Це теж, в принципі, дуже легкий спосіб. Я вставлю фотки, які в мене є. Я зробив собі доску, тобто проста біла доска, ви можете це зробити на будь-чому, на бумазі чи ще на чомусь. І там намалював квадратики. Квадратики, тобто кожен квадратик – це один день там моєї цілі. Да? Наприклад, у мене там таймінг 60 днів, тобто да, за 60 днів мені там треба зробити там 180 тіктоків, наприклад. Оця дошка, да, вона вроді би дуже проста. Тобто це найпростіший інструмент, який може бути. Але, по-перше, мені цікаво кожен раз поставити цю галочку. Тобто кожен раз хочеться поставити галочку і все. Друге, найважливіше ставити цю дошку, да, чи зошит, чи ще щось на видне місце. Коли ви будете прокидатися, ви бачите вже одразу цю дошку перед собою і розумієте, що ага, ну я хочу сьогодні поставити галочку, я хочу там бути на один день ближче до своєї цілі.
І просто вам оця дошка буде мозолити очі, і ви прям, ну, в 90 там відсотків випадках ви захочете там це зробити. І третє, це те, що цей трекер, він реально дуже допомагає відслідковувати вашу успішність. Тобто, коли починаєте на мотивації, ви розумієте, ага, у вас от є вже стільки от галочок, да? І потім, коли ця мотивація десь закінчується, ви вже не так хочете, у вас вже немає цього ентузіазму і так далі. І тоді ви просто дивитесь на прогрес, який ви вже пройшли. І найкрутіше і найпотужніше, що може вам допомагати в виконанні цілі, це прогрес. Тобто, коли ви там дивитесь на галочки, на то, скільки ви вже пройшли, вам не захочеться зупинятись. Ви не захочете там, а, все, блядь, ну його нахуй, у мене там немає настрою чи щось таке. Ви подивитесь і скажете, блін, ну я ж вже стільки пройшов, да? Чому б мені там не пройти там ще стільки ж, наприклад, і все, і я вже по факту своєї цілі, я вже виконав це. І третє, це дуже важливий пункт, тому що всі в інтернеті, чи просто всі люди, що якщо вони там пропустили день, то все, то треба, блядь, все, кидати цілі, не треба її виконувати, що це все пішло на смарку. Але насправді ні. Дивіться, я скажу так, ми всі не ідеальні. Ніхто там не ставав там успішний, можливо, з першого разу, чи виконував свою ціль з першого разу. Дуже часто буває таке, що або у вас там не виходить, да, або просто не хочеться, ну, ніяк це робити, прям, ну, максимально. От ви вже бачите, вроді, да, ну, хочеться поставити галочку, ну, але, блядь, ну, от прям немає цієї мотивації і так далі. Найголовніше, треба розуміти, що немає ідеальних людей. Є одне дуже класне правило, це ніколи не пропускати два рази підряд. Тобто ви бачите, у вас є треки, ви ставали ближче до своєї цілі на, там, наприклад, на 7 днів стали, да, тобто ви 7 днів викреслювали галочку. Там на восьмий день у вас ну прям вообще ніяк, нічого не прокатило, ви просто не хочете, нічого. Добре, не робіть. Не треба себе прям так заставляти в убиток собі, в убиток своєї енергії і так далі. Тому що, опять же, говорю, немає ідеальних людей. Але найважливіше це на слідуючий день максимально компенсувати це, тобто зробити цю задачу. Не можна пропускати більше, ніж 2 дні, тому що якщо ви пропускаєте через один день, це, в принципі, системність, тобто це звичка, да? А якщо ви вже пропускаєте 2 дні, потім ви собі дозволите і третій день пропустити, і так далі, і так далі, і так далі. І все, і ви по факту заб'єте опять на це все болт і не будете це робити. Тому дуже важливе правило – не пропускати більше, ніж 2 дні. Ви можете пропустити один день, але ну просто пообіцяйте собі, що ні в якому разі більше, ніж 2 дні не можна пропускати. В принципі, я не буду дуже довго говорити, розказувати ще чогось. Я просто вирішив зняти це відео, тому що я знаю, що у дуже багатьох людей є реально така проблема, і в мене таке раніше було. Я просто нічого не хотів робити. За цими трьома простими принципами максимально. Тобто, перший принцип – це визначити собі ціль, яка буде реально цікава і яку ви реально зможете виконати. Якщо ви це виконаєте, то воно вас забустить, тобто воно дасть вам апгрейд якийсь, і ви покращите там свій чи стан, чи здоров'я, чи там матеріальне становище і так далі. Друге, це трекер, тобто да, для того, щоб відслідковувати статистику, як ви там успішно з цим справляєтесь, чи просто для додаткової мотивації, щоб ви дивилися на свій прогрес і розуміли, що, блядь, ну скільки я вже ж стільки пройшов, ну мені немає сенсу зараз здаватись і просто починати це все спочатку, чи просто взагалі закинути. І третє, це давати собі шанс на помилку. Тобто ви можете помилитись, всі люди помиляються, немає там ідеальних людей і всі помиляються, але найважливіше цю помилку потім компенсувати. Тобто ви не можете пропустити там більше, ніж 2 дні. Да? Ви не можете там не зробити сьогодні і не зробити завтра. Ви можете не зробити сьогодні, але зробити обов'язково завтра. І так завжди. Слухати мене, дотримуватись моїх там порад чи оцих от всіх моїх слів, що я сказав, вибирати вам. Я взагалі, ну, мені чесно, я скажу відверто, мені дуже подобається так просто в моменті сісти і от знімати. Да? От в мене чомусь такий настрій появився, я от захотів зняти це відео, я думаю, воно дуже для багатьох буде корисне. Я дуже хочу вас попросити на фідбек якийсь, щоб ви написали в коменти, чи корисне взагалі це вам відео, чи корисні там мої поради, чи будете ви їх прислухатись. І я дуже би хотів, якщо ви там не знайомі ще зі мною, чи там хочете дізнатися, хто я такий, чим я взагалі займаюся, як я все ж таки купив квартиру в 19 років, я хочу, щоб ви перейшли в мої актуальні в Інстаграмі, подивилися всю мою історію. Тобто там історія, там багато досить слайдів, тому що я максимально хотів відверто і трушно це все розповісти. І друге, дивіться, якщо ви там працюєте в наймі, чи ви хочете заробляти більше грошей. Зараз увага, я не буду вам продавати ніякі курси і так далі. Я хочу вам порадити одну безкоштовну реальну штуку. Це моє відео, як вийти з нуля до $600. Там є реально чіткі інструменти, як вийти з нуля, тобто там з нуля, якщо ви там не заробляєте або ви там не знайомі абсолютно з нішою, на $600 реально за 3 тижні. Тобто всі інструменти, як це зробити. І це реально, я так робив, коли там мені дуже швидко треба було гроші. Я використовував ці інструменти, я використовував цю стратегію для розвитку, для того, щоб заробити гроші і там покрити свої там певні моменти. Тому переходь в мій інстаграм, дивися мої актуальні, і потім переходь дивитися відео з 0 до $600. Я дуже надію, що тобі було корисне це відео, що тобі сподобались мої поради, і я дуже надію, що ти будеш ними користуватися, і я точно знаю, що в тебе все вийде. І не забудь поставити лайк, написати комент, переходи в актуальні, дивися мою історію і переходь дивитися відео з 0 до $600. Чекаю тебе.